Сьогодні ми будемо перевіряти одне, один мій е, давній задум. Сьогодні я хочу перевірити, наскільки все-таки е, один медведь може вбити боса-робо. І сьогодні ми це перевіримо, тому почнемо. Зараз ми просто не будемо дамажити боса. І тому ми просто зараз пускаємо. А, нашого зараз секундомер включу. Раз, два, три. Поїхали, друзі.